Олег Катков, головний редактор програм Defense Express, тепер на зв'язку зі студією. Маємо змогу е, обговорити побачене на цих відеозаписах. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, про що говорили порядки і зброя, яка була продемонстрована на параді в Пекіні?
Ну, по-перше, Пекін мав на меті продемонструвати цим парадом свою військову міць, обличчя своєї, своїх збройних сил. І об'єктивно йому це вдалося, тому що те, що він продемонстрував, це не лише традиційна перевага китайської, китайського війська у шаленій масовості, тепер вона об'єктивно помножена і на технологічну досконалість, а часом і перевагу у деяких сферах. Зокрема, якщо оцінити, ну, важко доволі, важко доволі коментувати загальні, так, ну, загальними фразами, тому що насправді те, що було показано, воно ще днями буде розбиратися і аналізуватися, з, тому що там не було оголошено те, що там тактико-технічні характеристики кожного виду озброєння та військової техніки, яка пройшла, а мова йде про сотні одиниць, а навіть назви їх невідомі. Тобто і ядерна, наприклад, якщо зупинятися лише на ядерній тріаді, то там були дійсно продемонстровані нові е, міжконтинентальні балістичні ракети, модернізації старих, була продемонстровані нова для Китаю, ну, взагалі новий вид балістичних ракет повітряного базування, які у Китаї доволі активно розвиваються, ціла низка гіперзвукових ракет, так і також можуть бути носіями ядерної зброї. І об'єктивно мова йде про те, що там є новинки просто в кожній сфері. А якщо раніше от вважалось те, що Китай щось десь там копіює і доволі успішно, то тепер він об'єктивно випереджає, ну, вже він не копіює, він просто іде далі за ці копії, і а місцями просто можна вже і західному світу копіювати. Зокрема, Китай продемонстрував цілу систему комплексних рішень у протидії безпілотникам на всіх рівнях, і одразу лише на армійському рівні, тобто на рівні армійської протиповітряної оборони, одразу два лазерні комплекси, одну мікрохвильову зброю проти дронів, також окремо корабельний лазер. І ну, тут невідомо, чи є ці зразки вже серійними, макетами чи дослідними зразками, але ну, навіть таку кількість дослідних зразків жодна країна НАТО не покаже.
Пане Олеже, це, це зброя для, для сучасного ведення війни, слід розуміти, і це, цей досвід, цей досвід Китай, можливо, отримає від Російської Федерації, яка, яка воює в Україні. Ви побачили свідчення або технічні рішення, які б, які б, можливо, говорили б про те, що є, є прямий контакт, може бути прямий контакт у передачі цього досвіду.
Я впевнений, що Китаю Росія вже не потрібна як донор якихось технологій, в принципі. Деякі залишки цього ще помітні, зокрема в авіації, але вже нове покоління китайських літаків, яке вже літає і серійно виробляється п'яте, воно фактично засновано на американських рішеннях, тобто більш схоже на умовні еф тридцять п'ять, ніж на Су п'ятдесят сім, які лише у Р Ф називають представником п'ятого покоління. Якщо ми говоримо про авіацію, то на параді це показано не було, але Китай вже підняв у небо шосте покоління, що зробило за заявами ну, Трампа лише у С Ш А їх еф сорок сім, які от вони не показали, а китайські вже винищувачі шостого покоління літають публічно. Тобто для розуміння розриву китайські танки вже нового покоління, які у серії, там екіпаж сидить у окулярах з доповненою реальністю. В той час, коли Р Ф піднімає з гноїлищ Т шістдесят два, ну, це різниця величезна і шалена. Кількість зразків просто показаних от таких от гіперзвукових ракет, ну, Р Ф і не снилась. Тобто тут вже, якщо і буде якийсь рух технологій, то, напевно, в інший бік.
Ви, напевне, Тут, напевне, слід звернути увагу на гелікоптери, які без скління із суцільним броньованим покриттям, і, і управління відбувається за допомогою якраз ось цих шоломів віртуальної реальності, і пілотування – це один із показників і ознак, яка може про це свідчити. Чи так ми це правильно зрозуміли, пане Олеже? На відеозапису були так, гелікоптери без скла.
Не дуже впевнений, що почув правильно, там були продемонстровані і різні безпілотники, в тому числі і вертольот, вертолітного типу, у повноцінних фактично масогабаритних характеристиках самих вертольотів, і нові безпілотники класу вірних відомих, знов-таки більше схожих на американські рішення від General Atomics або Kratos. Тобто це знов-таки джерелом і величезні оці автономні підводні човни.
Пане Олеже, поки ось на цей, на цей відеозапис, який щойно, це був апарат, якщо ви звернули увагу на цю ракету або підводний апарат, що це було, яке, яке ми бачили буквально тридцять секунд тому?
Це був саме повноцінний підводний автономний апарат величезних розмірів, його функції невідомі. Він може бути як розвідником, так і ударним, скоріше все, це багатофункціональна платформа зараз, такий стандартний тренд. Після нього проїхали, ну, було от зараз, давайте просто буду коментувати, якщо що. От зараз їде Да, зараз проїжджає окрем, три частини балістичної ракети Д Ф шість Сі, нова версія, це шахтна ракета базування, шахтного базування.
Давайте спробуємо.
Її головна частина складається з дванадцяти, це нова версія цієї ракети, вона має дванадцять окремих частин бойового, ну, бойових ядерних частин. І за заявами от китайців, тепер вона може дістати будь-яку там точку світу. Ну, для балістичних ракет міжконтинентальних це не новизна, але фокус в тому, що Китай вже активно дуже наращує свої ядерні можливості. За останні десять років кількість лише задекларованих ядерних зарядів ну, була помножена вдвічі. Було на чотирнадцятий рік приблизно двісті сорок, зараз мова йде про понад п'ятсот. І такий темп залишається, тобто Китай дуже сильно набирає свою ядерну вагу і активно, ну, починає от демонструвати свої об'єктивно ядерні ікла. І це, звісно, такий меседж, який направлений в першу чергу у бік Вашингтона.
Пане Олеже, на завершення цієї розмови, чи бачите ви, скажімо, ознаки реалізації проєктів військових і збройних з боку Китаю, тих, про які у Російській Федерації лише згадують у якості випробування або проєктів таких, які оповиті суцільним покривом таємності, як ось цей підводний дрон величезного розміру, який може загрожувати цілим, цілим прибережним містам, якщо матиме ядерний заряд?
Ну, я не впевнений, що він може, ну, як такий є аналог таким Посейдона російського.
Угу.
А, якщо брати по компонентах, то знов-таки у Китаї вже є е, дослідні зразки шостого покоління, коли у винищувачів, коли у Р Ф немає насправді і п'ятого. А, і далі, якщо брати по кількості,
Пане Олеже, у нас буквально, буквально зараз випуск новин на, на, на черзі.
він на Китай вже на дві голови вище за Р Ф. Тобто тут важко щось порівнювати.
Зрозуміла ваша відповідь, ваша оцінка. Щиро вдячні за це. Олег Катков, головний редактор програм Defense Express.